Привітулі, ребятулі! Ну що ж, сьогодні ми з вами пограємо в онлайн казино, яке вас здивує. І топ-10 фактів про сучасні казино. Але для початку давайте спробуємо все ж таки щось крутнути, подивитися, що у нас тут є. Так, це у нас, кстати, бананза. О боже, ми тільки почали, а у нас тут уже пішов виграш. Слухайте, непогано. Але давайте все-таки вернемося до топ-10 фактів. Давайте купимо, що тут у нас безкоштовні обертання. До речі, перший класний факт, де ми можемо купити класні штучки-дрючки. Так, це за 20 доларів. Так, що, купляємо, пробуємо, давайте. І так, погнали. Поки ми тут будемо обана, нормально. Тю. Ще 10 безкоштовних обертань. Супер, супер. Погнали. Як бачите, ми тільки почали, а у нас вже тут приємні бонуси пішли. Але вернемося до того, що які в нас є класні топ-10 фактів. Один ми вже вам розказали. Далі, дивіться. Ліцензія – це те, що немаловажно, це навіть дуже класно і круто. Слухайте, падає, падає, ну давайте, щоб нам нормально насипало, то ми тільки почали і треба, щоб був гарний старт. До речі, поповнення. Поповнення ви можете робити як і через карту, так і через крипту, тобто кому як подобається, кому як зручно. Мені, наприклад, зручно через крипту. Тому що що? Тому що, як то кажуть, схемки-темки. Опа, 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 клас. Супер. Ми щось, коротше, з першого разу дай почали вигравати. Це дуже, дуже класно. Також не забуваємо, що у нас тут є підтримка 24/7, тобто ви можете в будь-який час... О, що це ми у нас тут? 4,94. О боже, мамочка, щось тут нажала. Ай, почали грати і зразу вилетіли. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, мені здається, хлопці в нас краще в цьому розуміються. Ну нічого, ми також. О, наш виграш. Ха! Клас! І що? Поїхали далі. Поїхали далі. Тепер будемо самі крутити і побачимо, до чого ми дійдемо. Так от, на чому ми зупинилися? Підтримка 24/7. Дивіться, ви можете писати в будь-який для вас зручний час, коли ви граєте. Якщо у вас якісь є питання, що ми робимо? Звичайно, пишемо підтримку, і нам все роз'яснять, пояснять і підтримають. Так, щасти, каже. Ну що, щасти, щасти. Давайте, щасти, щасти.
Так. До речі, ще факти з тих, що тут дуже багато різних ігор, які підійдуть кожному на свій смак. Вони всі яркі, сучасні, нові, і це дуже немаловажно. Так, топ-топ-топ, топ-топ-топ. Крутим, крутим. До речі, можна поставити автогра. Давайте спробуємо. Що це тут у нас? Так. Ну, це для нас багато. Давайте поставимо 30. Ні, давайте 20. Все, почати автогру. Поки вона у нас крутить, поки вона нам буде приносити грошенята, ми будемо з вами спілкуватись далі. До речі, а ну, напишіть мені, мої любі глядачі, ви більше любите дивитися гру, там, де просто немає слів, і слідкувати за цим, чи вам більше подобається, коли щось коментують? Так, бо, наприклад, у мене по-різному. Я люблю як і дивитися, так і грати, так і багато говорити. Я думаю, ви це замітили і будете ще над цим дивитися. І також не забуваємо, що ви також можете зіграти в цю гру, буде опис під описом або в коментарі. Це казино, ця гра, і ви також можете спробувати щось виграти. Не щось, а я, коротше, кажу, що ви повинні виграти дуже багато, багато грошенят. А що гроші в наш час – це дуже немаловажна штучка, яка нам допомагає в усьому. Так, слухайте, що, все, ми так швидко прокрути прийшли. Ой, ну давайте ще на двадцяточку, ну давайте, давайте. Так. Нам же ж потрібні виграші, так? Дійсно, виграші. Можливо, ви напишете, які ви зачасту граєте слотики і де у вас є більше виграшів. Я б їх також спробувала, затестила, і ми би з вами подивилися, що у нас тут виходить. Поки якось так собі сидимо, щось не дуже сильно виграємо. Хотілося б більше. Ні, ну щось слухайте, щось так капає, щось так капає. Все-таки приємні бонуси. Ой. Так, бананчики, бананчики. Давайте, приносьте нам грошенят. Так. Слухайте, оце тако можна собі сидіти, грати, розслаблятися і ще й получати за це приємні бонуси. До речі, бонуси. Завжди, хто заходить новенький, є кожному якісь круті бонуси, безплатні плюшки, які дуже-дуже класні. Так, що тут наші яблучка, бананчики? Боже, воно так швидко все це прокручується, що я навіть не встигаю, не встигаю. Так, давайте ще десяточку. Може, нам тут щось пролетить приємне.
Таксик, таксик, таксик. О, ну, боже, слухайте, давайте вже щось більше. Ну, що це щось такі якісь смішні капають нам центики. Давайте. О, ну. Мабуть, потрібно повишати ставки. Якщо ми повисимо ставочки. А ну давайте повисимо ставочки. Ми зараз будемо робити якісь схемочки. Давайте, щось трошечки давайте піднімемо. Давайте. Що? 80 центів. Ну, давайте попробуємо так. Так. Давайте самим попробуємо. Покрутимо. Алло, ребят, давайте. Ну, повинні бути ви. О, бачите? Бачите? Опа! Опа! От вам і схемка. Ви повисили. Точніше, я повисила. І зразу прилетіло. А? І ще трошки, і ще трошки. Ой-ой-ой. Ну що, давайте ще разочок. Щоб на гарній, прекрасній ноті, з прекрасним виграшом піти далі, як то кажуть. Оп, нормально. Що, друзі, не забувайте, що ви також можете зіграти в цю гру. Просто спустіться нижче в перший комент або під описом відео, і ви також будете вигравати. О, дивіться, клас, кайф. Ну що, мої хороші, обіймаю, цілую, йдемо грати далі. Вам гарного дня чи вечора. Ой, слухайте, я так зараз заговорюся з вами. <laughs> Бо що? Бо дуже приємні бонуси капають. Так, разок. І ще. Слухайте, воно мене затягує, це якийсь капець. Мені дуже подобається. Так, давайте, щоб ми на класній ноті, на оцій прекрасній ноті ми з вами скоро зустрінемося. Всім пока! Муа!